Ну що, давайте глянемо, що ж ми сьогодні взяли в фудбанку. Хоча б дуже швиденько. Так, морковка, цвітна капуста, дві головки, картопля, картопля, так само морковка. Так, тут у нас вогники, макарони, багато вітамінів міксерс. Так, тут у нас випічка. Випічка. Так, ось це не буду розривати. Так само вітамінки. Так, памперси, вологі серветки, суміш. Да, Макс ще інколи п'є суміш. Так, тут вообще тема рукавички, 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 рукавички. Все, рукавички закінчились. Це дитячі. Так, потім сніданки ось такі, три упаковки. О, тут ще рукавички. Софії яскраві. А, варежки це Максиму будуть. Такс. А, якась фігня карамельна. Лазанья Барілла. Такс. Непонятно. О, вау. Так, ну, те саме. Короче, велика банка. Так, це наша. Тут у нас що? А, йогурти. Йогурти. Ой. Так, кукуруза, горошок. Ну, короче, понятно, що тут. Так. А, якась дичь, напевно, щось до quesadillas. Чи до буріто. А, ага. Так, це коробка з, я так зрозуміла, що з цими кільцями а, цибулі в паніровці. Так. Тут у нас а, курятина. Chicken breast, курятина. Такі сосиски. Сосиски. Окей. Так. А, туалетна бумага, молоко. Десь я поклала яйця. Так, що це таке? А, коротше, як я зрозуміла, <clears throat> концентрований лимонад. Ну, хрен з тобою. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Stuffing, кетчуп. А, до речі, це їхня м, пюрешка, це картопля пюре. То вони одразу таку суміш заливають е, в гарячу воду п'ять хвилин, і в тебе готова здоровенна кастрюля картошки пюре. Вот, красота. Дві упаковки. Так, тут у нас що?
Цукор, якась вода, а ще вітаміни. Ну, коротше, якась білібердінь. А, так, тут у нас що? Шампуні і всякі зубні штуки. Так, томати, потім ось такий мікс фруктів, томати. Ну, коротше, томатна паста. Так, і ось, у, ось тут у нас, коротше, дофіга е, картошки пюре у нас тепер є. Бачите, вони продають ось такі вже готові страви. Конкретно ця коштувала майже тринадцять доларів. Так, салат раз. Це хрень. А, це масло в виді індюшки. Бог ти мой. І ще один салат. Так що, в принципі, ось так ми з'їздили сьогодні в фудбанк. Що скажете, нормас? А, почекайте, ще один пакет я забулась. Ой, це я люблю, це я люблю. Ну, ви поняли, да, хто поправиться на пару кілограм за ці всі дні?